Розпаковка бензогенератора RZTK G 8500E ATS. Ну, собственно говоря, приходит вот в таком картонній коробці. Як не дивно, на днищі ніякого додаткового пінопласту немає, є збоку. Отак. Пінопласт. Відповідно, сам генератор і комплектуючі в отакій ось коробці до нього йдуть. Відкриваємо коробку з комплектуючими. Що порадувало? Порадувала наявність силових розеток. Думав, потрібно буде докуповувати. Ні. Ось такі силові розетки, вони, оця на 32 ампера, котра вона взагалі 500-800 гривень в інтернеті коштує, якщо окремо докуповувати. Тут є в комплекті, це супер. Ну, відповідно, коліщата, його можна, ручки транспортувальні. Але зверніть увагу, як і писали в відгуках, поки що, напевно, нікому не прийшов цей бензогенератор із інструкцією. Чомусь розетка інструкцію на свої RZTK. Хто не знає, RZTK бренд — це бренд, який створила розетка. Не приїжджають ключі, там теж писали те саме ключі. Дивіться в баку, ось вони так їх ложать, щоб не загубилися. Ну, сам генератор. Це роз'єм для системи автоматичного старту, яка докуповується окремо. Планую докуповувати, але поки що її немає в наявності.